Непогану кількість гравців. Найголовніше, що ця кількість переросла у якість. Удар через себе від на оборону із моментами, коли підключається до атаки Viatec. Удар Рохманчук перед Шино доєдналися до команди Viatec. Цікаво, чому я не, не бачу Малиша Олекса на пісок не вийде, але в минулому сезоні запалював значно і допоміг би Viatec роботи. Якраз таки, до речі, Галич з'являється, двадцять дев'ятий номер на піску. І Микола Петрович зараз поклав телефон у сторону, спостерігає за тим, як зараз Галич не зумів Миколу Обіуха. Як зараз Галич не зумів накрити Миколу Обіуха. І сердень. Основний час зустрічі закінчився в нічию. Ось так. Ось так, саме тому один бал у Віатека. І все, але сьогодні, мені здається, що сьогодні Viatec налаштований забрати усі три бали. Рожеві знову небезпечний штрафний. На цей раз Рохманчук не вирушив. На цей раз Рохманчук не врятував. Пляжний футбол. Насправді Микола Петрович і Галич давно знайомі, і я особисто теж знайомий і з Галичем, і з Миколою Петровичем, тому зараз, до речі, зараз він спостерігає за трансляцією, тож передаю вітання і всьому колективу П Ф К «Дачнички». Дійсно, команда з історією. І дуже шкода, що у відбірковому етапі вони участь під м'яч. Гравці Катран.
Акули. Бо розумію, акури, акули. Бог ти мій, ну що це? Що ж це таке? Двічі помиляюся. Даруйте, даруйте, дорогі гравці, наші акули пляжного футболу. Тримає під контролем, зараз ще й Чепурнюк міг підкоригувати м'яча. Підлося. Серйозно. Подача, удар головою, Катран один м'яч відіграє. Відіграно зараз один м'яч у таку погоду. Будувати атаку саме Віатеку. Сині. Адаменко, Адаменко пробуває. Чепурнюк. Відкотив на Романа Кенца. Кенц. Кенц. Пробуває Кенц свого попередження. Відкотив на Романа Кенца. Кенц. Кенц. Пробуває Кенц свого попередження. Рохманчук. Рохманчук виручає свою команду від пропущеного голу. Зараз переводить м'яч в каркас, але Чепурнюк. Чепурнюк і зробив. Рохманчук отримує зараз м'яч після того, як Шкіряний торкнеться піску. І Рохманчук закидання потили. Напевно, е- ніхто не хоче додатковий час в таку погоду. Чепурнюк пробиває Рохмансині. Помаранчеві, боротьба, момент. Ні, забитого голу не було. Забитого голу не було. Ми все бачили, ми все вгледіли. Авіатек забиває Микола Обіг. Микола Обіг. Гол. Деякі гравці Віатека просто намагаються. Напруга нагнітається. Обіг. Обіг. Запхається м'яч, просто зависає в калюжі. Удар заблокований. Катран. Катран намагається далі. Невдала передача, стійка добив. Шепарнюк. Назад. Кенс. Кенс пробиває Рохманчук.
Ну що, третій тайм найцікавішого, напевно. Готується завдавати удару Рохманчук. Всі, всі вже намокли. Зараз Рохманчук накинувся на м'яч. Ну ось Viatec. Viatec відверто дограє цю зустріч. Близько чотирьох хвилин. Залишається особливо обленого характеру. І мені здається, що навіть, навіть краще, але ні, інтрига буде. Інтрига буде. Інтрига буде. Інтризі. Ну що, Обіг, Обіг забиває зараз ще один момент у Обіха. Обіг, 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 ні. До закінчення. Подача рожеві. Ще один момент. Був у рожевих. Аби забити Рохманчук. Viatec, ну ні. Обіг. Рожеві зараз сигналізують, мовляв, рукою зіграв. І гравець ще в синьому, захисник ще навіть встигає щось розказати, але ж м'яч втрачають. Viatec! Все! Все, Viatec сьогодні перемагають. Перемагають вони наших з вами чорноморських акул.